Всім привіт! Вплив енергії місяця у знаці Стрілець на ближайші два дня, сьогодні та в понеділок, тобто в неділю понеділок, буде. Зараз у нас йде зростаюча якраз фаза перед повнолунням, тривають якраз десятий, одинадцятий місячні дні, завтра почнеться дванадцятий місячний день серце, те, що у нас на серці. Отже, Луна у нас включається в дуже філософський пошук у знаку Стрільця, тому що це під впливом планети Юпітер відбувається відкриття істини, якесь прагнення статусу, прагнення волі. І аспекти в Луни ж, звісно ж, є три до Ліліт, відбудеться глибинна якась жіноча сила, спалах інтуїції, тіньові бажання, також напруження з квадратом Нептуна і Сатурна в Овні. Але з Нептуном у нас збігається якраз на ранок, коли в нас ілюзії, дезорієнтація, якась може, особливо в стосунках, витягується туман у відчуттях. Далі у нас, коли відбувається активна така вся бойова енергія, здається, що стріла, що летить до цілі. Аспект ще в нас відбувається в обід, ближче до вечора, сьогодні до сонечка. В понеділок по обіді буде, і це буде якраз гармонія між почуттям та волею. Добрий день для, для рішень, для прояву, для творчості, для підтримки від якогось авторитету чи від чоловічої фігури для вас. Але також буде на вечір в нас опозиція до Венери, тобто може ем, ближче вже там до знаку Водолія, на кінець знаку Стрільця включається оце ж гранична Венера в раці, але опозиція вже може проігруватися, де може просто виникати бажання любові, яке трошки суперечить реальності або ж конфлікт між близькістю і свободою. Поради в нас такі, що духовні якраз на сьогодні можна духовні практики на бачення, сновидіння, робота з Ліліт, якась сексуальна інтеграція. І не вірте всьому, що приходить в голову, тому що Нептун може дуже сильно впливати. А на завтра у нас на понеділок до обіду активна дія, прояв свій творчість, а на вечір не провокувати якісь драми і тримати більше все в реальності, в чіткості і в тілі.